Зеленський не звільняв Єрмака раніше, тому що це були вимоги його політичних опонентів. І Єрмак, я думаю, що подавав Зеленському це відповідним чином, що це, зокрема, і нашкодить Зеленському. За логікою, проявом того, що піддається Зеленський тиску опозиції, тому після цього були б нові вимоги і удари вже по самому Зеленському. Він це чудово розумів, і тому для нього це було неприйнятним. Але що сталося вчора? От я думаю, що головна передумова – це розслідування НАБУ. От воно стало вирішальним чинником. Я думаю, що головним тригером, який все змінив кардинально, і який зробив Єрмака не тільки політично токсичним, але й юридично також. Це обшуки. Єрмак став не тільки персонажем в розмовах, той самий там умовний Алібаба, але він не був прямим фігурантом юридично. Єрмак через факт обшуків став фігурантом розслідування. І це змінило його статус і в політичному контексті також. І тут виникли вже ризики кризи політичної. Кризи політичної у нас не було, але вони могли виникнути. От якщо б Єрмак після вчорашніх подій залишився на посаді, то був би великий ризик виникнення громадських протестів, загострення відносин з парламентом, зокрема і з власною фракцією. Я припускаю, що вчора могли бути неофіційні, неформальні дзвінки від деяких наших міжнародних партнерів з порадою наполегливою, що треба вирішити проблему Єрмака. І в цілому, я думаю, що Зеленський зрозумів, і думаю, що і сам Єрмак зрозумів, що зараз краще Андрій Борисович пішов з посади.